Свято казкових карет у Івано-Франківську відбувся наймирніший парад у світі.
Ну що ж, я пропоную це забрати.
Вигадливі батьки перетворили візочки своїх малят на справжні витвори мистецтва.
А тепер, дівчатка, отут на дві купи висипаємо все те, що є у
Фарби кольору веселки, звичайнісінькі пакети від молока та краплинка фантазії і звичайний візок двійнят Марка та Максима перетворився у яскраве Феррарі. Не менш феєричним на параді виявився ось такий український млинок та їх господарі. Є тут навіть візок з маленьким студентом Оксфордського університету. Тож з неабиякою гордістю матусі дефілюють зі своїми малятами головною площею міста.
Для молодої мами це спосіб якось розважитися, якось е, створити щось таке, що дуже цікаве і дуже подобається іншим.
Так, щоб ми нікого не зачепили.
От ми, наприклад, створили таку коляску.
Шановні дітки, будьмо уважні, тут зараз будуть стрибати.
Наш візочок називається Rolls-Royce Phantom три тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Це точна копія, до речі.
Ну що ж, починаємо.
Парад дитячих візочків зібрав чимало глядачів. З особливим захватом за дійством спостерігають матусі та татусі, які так і не наважилися долучитися до такого дійства. Після побаченого кажуть, наступного року обов'язково здивують місцеву публіку і радо діляться своїми ідеями.
Так, я вже маю ідею, бо я планувала на цей рік, але буду чекати наступного року.
Дитячими стравами, костюмовані ведучі та цікаві казкові герої. Ви могли це досвідчити, досвідчитись тоді, коли
А яка ідея? Що ви планували?
Я хотіла, щоб у нас коляска була в формі великої квітки, а всередині дюймовочка.
панда приходила до нас.
Я би дивилася, до чого більше лежить душа моєї дитини, щоб йому, щоб йому сподобалося, в чому би йому було добре, він би себе почував.
Шановні гості, а поки нагороджуються інші учасники, я би ще так само хотів додати призи від панди, та що нам допомагала в сьогоднішньому святі.
Я думаю, це би було щось, наприклад, серфінг.
Театр кіно «Люм'єр» – це місце зустрічі щасливих людей.
Тому що <laughs> я бачу, що моя дитина дуже полюбляє будь-які поверхні, вилазити на якісь поверхні, ми б зробили би щось таке.
Приз від театру кіно «Люм'єр» за три запрошення в кіно на
Вони гарні, вони потрібні, само собою, треба, це для дітей, це і для батьків, і для батьків, стимул для батьків, щоб щось, от може хтось на другий рік щось, а я щось, щось цікавіше придумаю.
За усі недоспані ночі та старання найкреативніші учасники параду візочків, окрім позитивних емоцій, отримали подарунки. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.